Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Fiat Fiorino. Автомобіль у нас грузовий дві тисячі вісімнадцятого року випуску, офіційний автомобіль, який купувався в салоні в Україні. Має пробіг, е, сто вісімдесят три тисячі кілометрів, газ, бензин шість тисяч шістсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику. Е, автівочка в нас на чотирнадцятій гумі зимовій, на металевих дисках. По салончику у нас повністю все обслужено, жодних питань нарікань немає. Е, маємо кондиціонер, е, далі передні склопідіймачі механічні, ззаді оптика без нарікань. Чудове вмістке багажне відділення, можна з легкістю перевозити вантаж. Далі, друзі, передній ряд нас зустрічає карта переднього ряду дверей, управління світлом, газом та багато інших корисних функцій. Тому, хто хоче придбати собі таку автівочку, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю допоможемо вам пригнати будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.